Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему інтернет, безпека в інтернеті. Так як зараз ви більшість часу проводите вдома, то і час ви проводите в інтернеті. Що ж таке безпека в інтернеті і що ви там можете шкідливого отримати? В інтернеті ви отримуєте інформацію. Ця інформація може бути для вас безпечною або ж небезпечною. Що ж таке інформаційна безпека? Під інформаційною безпекою розуміється захищеність інформації та підтримка її інфраструктури від будь-яких випадкових або зловмисних дій, результатом яких може бути нанесення збитку самій інформації, її власникам або підтримуючій інфраструктурі. Тобто інформацію ви можете отримати дещо споплюженою, інформація може бути некоректною для вас, тому під час отримання інформації з інтернету, будь ласка, слідкуйте за її правильністю і за її корисністю для вас. Складові інформаційної безпеки: конфіденційність, цілісність та доступність. Інформація повинна бути для вас доступною, цілісною і конфіденційною. Тобто ви не зможете передивитися некорисну або шкідливу для вас інформацію, якщо будуть правильно встановлені конфіденційність та безпечність. Що загрожує інформаційній системі? Це можуть бути хакери, які можуть зламати якісь сайти, які ви дивитесь, і інформація на цих сайтах може бути для вас передана не в тому початковому стані, в якому вона була. Спами. Спами блокуються. І спами ми можемо навіть самі заспамити ту інформацію, яка вам не потрібна. Комп'ютерні віруси на ваших комп'ютерах, вони можуть бути захищені від вірусів та встановлені антивірусні додатки. Трояни або загрози природного характеру. Це ви все знаєте, я гадаю, ви це вивчали на уроках інформатики. Далі, ця презентація, яку ми зараз з вами переглядаємо, буде викладена у заходах, у виховній роботі, в дистанційних заходах.
Що ж нам потрібно робити, щоб не потрапити в пастку спаму? Без потреби не треба публікувати свою email-адресу будь-де. Без потреби не реєструйтесь на сайтах, які ви не знаєте. Не відповідайте на спами чи не переходьте за посиланнями, що містяться в спамах. Будьте, будь ласка, обережні, читайте уважно всю інформацію, яка вам надається. І, будь ласка, коли ви щось не розумієте, звертайтеся до своїх батьків. Дякую вам за увагу. І я ще раз нагадую, що всі посилання на презентації або на виховні заходи знаходяться на сайті Вільнянська школа інтернет Виховна робота. Дякую за увагу. До побачення.